Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні я виживаю на одному блоці, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я починаю. І так, е, давайте, ну, е, буду я добувати, ну, е, то, що мені необхідно, тому е, давайте. І так, е, я буду що робити? Ну, е, буду я якби е, територ... ну, територію до- добудовувати, ну, е, доробляти територію, е, тому давайте буду я е, це і робити. Е, Ну так, е, тому давайте. І так, е, в мене вже, ну, е, така більше територія ідеальна, ну, реально ідеальна територія, тому е, давайте буду я дороблювати територію. Е, Тому давайте. І так, в мене вже, ну, я е, ну, е, буду добувати, ну, е, о, якби камінь, ну, так. Е, тому е, давайте добувати, е, ну, е, його. Е, так, давайте добувати. І, і так, я, ну, е, буду добувати іменно то, що, ну, е, необхідно, тому давайте. І так, е, що я буду робити? Ну, е, добувати то, що необхідно, ну да. Е, тому давайте буду я добудов... ну, точніше, не добудовувати, ну, е, до, ну, е, ну, доробляти іменно мені необхідно, якби, ну, якби цей, ну, е, якби цей, ну, ви розумієте, що тому давайте дороблю я то, що мені необхідно. І так, що мені необхідно? Ну, я буду е, добудов... Ой, дор... ну, доробляти то, що мені необхідно. Ну, я щось е, ну, не, мо... не можу доробити, тому що, ну, ви розумієте, камінь я так е, не дуже і е, його, ну, е, до, ну, добуду. Е, тому е, давайте буду я. Ну, що буду я робити? Та. О, так, е, давайте вб... Так, я його вбив. Ну і так, що у мене є? У мене є е, хліб, яблуко, і це вже ідеально. Так, е, давайте з'їм я яблуко, і е, далі я буду що робити? А, ну, е, і, ну, якби я буду дороблювати територію, і так, е, давайте добуду, й- е, добуду я е, то, що мені необхідно. Е, ну так, бо мені е, це необхідно, і е, тому давайте е, далі добувати е, то, що необхідно. Ну так, е, тому давайте.
І що? Е, давайте я е, буду, ну, е, добувати, бо я собі, розумієте, ну, буду робити таку ідеальну територію, е, тому давайте робити її. І так, е, що в мене вже є? Ну, в мене вже є, ну, речі, ну, е, ті, що я добував. Так, давайте добувати далі. І так, е, вже є дерево, і буду я добувати, ну, е, то, що мені необхідно, ну, із дерева. Тому е, давайте, е, ну, е, добувати. І так, що в мене е, є? Ну, в мене, ну, я вже, ну, е, добуваю, ну, дерево, і в мене вже є, е, якби, ну, дерево. Ну, так, е, це, ну, очевидно. Тому е, давайте е, буду я, ну, територію доробляти, тому що мені е, реально необхідно її е, доробити. Тому давайте доробляти територію. І так, е, що далі мені е, необхідно? Та нічого, тому так. Ну і всім до побачення.